Усіх вітаю. З вами Олеся ARHIBIS, і у нас сьогодні розіграш. Так, розігруємо ми, ну поки що ніхто не підключився, тому я трошки розкажу, що ми сьогодні розігруємо. Нагадаю, збірник «Нові номери чеського бісеру Preciosa». В нас буде два переможця на пластиковій і текстильній основі ми будемо розігрувати. Далі, три переможця будуть ось такі схеми. Це колись випускала в нас «Чарівна країна». Така схема. Схеми для вишивки бісером на холсті. Там вони йдуть такі з підрамником, здається. А ну зараз я почекайте, покажу вам. Ось, бачите, зразу натягнуті. Так, далі, що в нас ще? І один ще буде переможець, який отримає багато різних міні-палітр від нас чешського бісеру Preciosa. Так, їх там щось близько чи 15, чи 16, я точно не пам'ятаю. Цей розіграш повинен був у нас дуже давно відбутися. Він присвячувався визволенню Харкова. Ой, вибачте, <laughs> Херсона. Ну, так, далі. І тоді я не змогла провести, бо були обстріли і просто не було можливості. Так, що тут ще ось такі? Там цілий набір буде. Так, я бачу, потроху люди вже підтягуються. Так, ось такі, бачите. І будемо проводити. Так, ще хочу сказати новину, хто вже чув, хто не чув. А в цьому році, коли це в нас буде весняна виставка Handmade Expo 24-го року, ми вже стали генеральними партнерами цієї виставки, за чим ми дуже пишаємось і з задоволенням будемо підтримувати рукоділля в Україні, щоб і далі воно розвивалося. Так, і ми також будемо приймати участь у виставці, вже готуємось, тож обов'язково приходьте до нашого стенду. Ну, а тепер давайте проводимо розіграш. Значить, я зараз перемкну камеру. Так. Угу. Щоб я ще... Так, Зоя, мені треба твоя допомога. Де воно в мене? Отак от, отака я. Мені треба перемкнути камеру. Що, де воно в мене ділося? Ні, це ти виключиш трансляцію. Боже, який жах.
Ну, і як мені його перемкнути? А ну, почекай, може тут? О, точно, все. О, так, дівчата, значить, дивіться, у нас, виходить, було три відео, під якими ви повинні були залишити свою заявку на участь. Це ще дуже давно, оце якраз палітри ми тут розігрувати будемо, так, під цим відео. Там головне, треба було написати «беру участь» або «участвую», ну, щось, да. Так, це одне відео. Друге, тут ми від чарівної країни три схеми розіграємо. Тут в нас буде три переможці. І це, до речі, нам подарувала Міледі ці схеми. Так, і що в нас ще тут? А тут якраз два збірника. Давайте почнемо зі збірників. Як ми проводимо розіграш? Я копіюю посилання на це відео, вставляю в сервіс для визначення переможців. І ті, хто там головне, щоб було написано «приймаю участь», ну, також я там зазначила в описі під відео є «беру участь», «участвую», ну, кому як зручно. Привіт, привіт, привіт. Дивлюсь, знайомі люди <laughs> вітаються, дуже приємно. Так, давайте ставлю. Ну що, в нас, пам'ятаєте, два переможці. Першого, значить, зараз визначаємо. Головне, щоб там була та фраза «беру участь», «участвую», там, «приймаю участь», ну, щось таке. Так, давайте. Беру участь, дякую за відео, було дуже корисно, я дізналась багато нового для себе. До речі, я коли знімала відео, це про бісер, ну, для мене було дуже важливо максимально до вас донести корисну інформацію. Так, давайте нажимаємо. Значить, зараз я знайду цю людину. Так. Зараз я бачу на Вірену, бачите, підписані. Так, тут у нас замовлення трошки летять. Ідемо на це відео, і зараз я через Ctrl-F спробую пошукати цю людину. Так, не можу знайти. Так, а тут відповідь можна дати? Добре, я тоді це фіксую, і потім я вже буду шукати. Тут, скоріше за все, що треба все розгортати. І тоді я зможу знайти. Так, ну да, тут не все завантажилось. Я тоді собі відмічаю, якщо ви дивитесь це відео, буду вдячна, якщо ви мені напишете. А ну ось так ще раз. О, все, знайшли, бачите? Так, я пишу. Вітаю. Напишіть. Вітаю з перемогою.
Напишіть вашу суму у Viber. Так, плюс 30. Все. І людині я зараз цей текст зразу собі скопіюю, десь поставлю, щоб я його вже більше не писала, не витрачала на цей час. Ага, а тут немає де його. Добре, зараз десь тут поставлю його. Отак. Так, ідемо далі. Значить так, Марія Кубюк. О, Марія Кубюк. Бачите, Марія Кубюк у нас виграла. І в нас ще один буде переможець, тому я ще раз нажимаю. Так, дякую. Немає, бачите, фрази «беру участь» і так далі. Тому ми, на жаль, повинні переграти. Так, ідемо далі. Ваше відео очень корисно. Боже, я вже не можу російською читати. <laughs> Ваше відео очень интересно. Приятно было с вами общаться лично на выставке. С удовольствием беру участие. Надеюсь, мне повезет и будет подарок ко дню рождения. Так, давайте на виставці, значить, людина з України. О, бачите, Наталя Стаднікова, я вас вітаю. Коли пишуть російською мовою, то я вже <laughs> думаю, хто це, людина з України чи з Росії. Заходжу, там переглядаю канал, звідки і так далі. Так, Наталя, я вас вітаю. Точно знаю, що Наталя у нас... Що там ховаєшся, ходиш? У нас Марина бочком ходить, щоб в кадр не попасти. Так, Наталю ми знаємо. І давайте зараз я сюди їй напишу, де мій текст. Так. Тож, Наталя, вітаю, вам також поїде збірник нових номерів чешського бісеру Preciosa. Користуйтесь з задоволенням. Так, ми тепер це відео вимикаємо, ідемо до наступного відео. Тут ми витираємо все, прибираємо. Так, ще хочу сказати, бачите, це я український сервіс знайшла сервіс для розіграшів на YouTube. От хто проводить, подивіться. Так, а тепер давайте розіграємо палітри. Я беру посилання, йду сюди, беру участь, заходимо, дивимось. Дарина Гордієнка. Зараз копіюю, постараюсь її знайти тут. Бо тут я пам'ятаю, що було дуже-дуже багато хто залишав заявки, але треба повністю розгорнути, щоб знайти.
Так. У нас вже кінець робочого дня, то там і посилки упакують, ще можуть хтось подзвонити, замовлення приймати будемо. Так. Ага, так, десь бачу, вже він є, але ось. Так, беру участь, і тут я також людину поздоровляю і пишу, що я пишу? Ось цей текст. Міні-палітри поїдуть до вас. Так, ще раз зайдемо. Дарина. Дарина, я вас вітаю. І тепер в нас буде, це я витираю, три схеми, які нам подарувала Міледі. Так, перше. Ну, давайте, знаєте, що я вам зараз покажу, щоб ми, бо вони ж різні ці схеми. Давайте ось таку першу зараз розігруємо. Так. Ой, щоб ще було видно гарно. Беру участь. Також, до речі, там треба було обов'язково написати «беру участь», участвую. Дивіться, я не перевіряю зараз, підписані чи не підписані на канал, бо це, ну, це вже ваша справа. Я якби все ж таки не хотіла би заставляти людей підписуватись на мене. Так, якщо є бажання, то з задоволенням. Тетяна Горзов. Давайте. Заходимо, дивимось, розгортаємо, і тут ми Тетяну поздоровимо. Зараз будемо шукати. Підвантажиться все. До речі, хочу нагадати, що всі доставки будуть за наш рахунок. Тобто, незважаючи, в якій ви країні знаходитесь, крім, звісно, Росії і Білорусі, з ними ми вже не співпрацюємо, нічого туди не відправляємо. Хоча замовлення все ж таки далі поступають від них. Так, все, поїхали наступне. Це в нас Тетяна. І ще давайте наступні дві. Так, далі. Ось така в нас схемка буде. Зараз ми її також розіграємо. Беру участь, новинки від Бісер Арт. Супер, дійсно, мені теж дуже сподобались ці новинки. І ми вже частково відшили. Це, знаєте, там разом йдуть в наборі схема з рамкою, з підставкою. Це дуже взагалі зручно. Так, Ольга. І давайте шукати Ольги. Ольга, я вас вітаю. Пошукаємо її нікнейм тут, її коментар. От, бачите, Ольга залишила, дуже вам вдячна. Так, також Ользі пишу. Я потім ще собі все позаписую, щоб я нічого <laughs> не пропустила, не забула. У мене таке буває, що я потім відматую, щось не запишу і потім відматую. Кому щось, хто ж там що виграв. І оця остання ніжність схема. Давайте також йдемо розігрувати. Третя людина в нас. Беру участь, дуже сподобався дракон, я вже хочу. Потрібні ще одні руки і додаткові 24 години. Так, дійсно, це щоб ще були б руки і ще було б час. Так, Маріна. Давайте зараз Маріну ми пошукаємо. Вітаємо і вас також. Бачите, класно, багато в нас переможців. І також сюди цей текст вставляю. Я всім дуже дякую за участь, дуже дякую за перегляди. Тим, хто в нас приєднався, я нагадаю, що весняної виставки Handmade Expo ми якраз є генеральними партнерами. І, крім того, ми будемо приймати там також участь, тож обов'язково завітайте до нашого стенду. Дуже приємно було <laughs> побути тут з вами. І дякую, звісно, всім за перегляди і за участь у нашому розіграшу. Давайте ще прокручу, ось наш канал так виглядає. Якщо ви випадково завітали до нас, обов'язково підписуйтесь. Тут багато корисної інформації стосовно вишивці бісером. І ми завжди готові вам допомогти, розібратись з чимось, тож звертайтесь. Дякую і до нових зустрічей. З вами була Олеся Архірей.